Ще декілька годин назад. До складів команд. Після цієї атаки Крусян. Тут що у нас? Ні, вказують арбітри, що треба грати. Друзі, до складів команд давайте перейдемо. І тут у нас перший м'яч оформлено. Все зрозуміло, чому такий настрій. Да? Радіо Релакс у нас тут грає з колоночки. Треба забивати такі моменти в цілому, що і робить. Низом постріл спокійно зараз реалізовує Олександр Булучов. Обережно тут, друзі, будь ласка, 3 секунди залишається. Андрусяк. Андрусяк, далі все. Перший тайм закінчено, друзі. 3-0 поки що у нас. <laughs> Відпочиваємо. Але це вже було після удару по інерції, я так думаю. Ну, тут арбітр був поруч, прям бачив це. Кирієнко класно на Крусяна. Той далі давить як танк. Крусян повз ворота. Друзі, ну зараз ми дізнаємось. Тут пробивав Андрусяк по воротах. Ну, 100% жовта картка для Кирієнко. В'ячеслав пробиває по воротах Буга! І ось так, подивіться, що коїться. Прям штанга-штанга, і м'яч залітає в ворота. Буквально за...
Не вирішує. Крусян. Можна ще пробити. Відправляє туди Шелякін своїх партнерів по команді. Знову Шелякін. На цьому все, друзі. Фінальний свісток 3-1, Azhi-Dahaka Sky все ж таки грюкнула дверми та